Після офіційного призначення Вишиванюка на посаду голови ОДА свою прощальну прес-конференцію в якості уже екс-губернатора провів Микола Палійчук.
Ні, ні, я дивлюсь, у мене щось телефон весь виключився сам.
Всім дякував за співпрацю, відзначив, що своєю роботою як очільник області задоволений.
десятого року двох мільболу, бо гори, вода, яри, новій владі, якщо їм буде цікаво.
За останні два з половиною роки прикарпатці пережили повінь, економічну кризу та епідемію грипу. Завдяки його команді, відзначив Палійчук, усі три проблеми були під контролем виконавчої влади.
Тому що це в першу чергу я розглядаю як комплекс.
Своїми досягненнями вважає вивіз за межі Прикарпаття меланжу, а також значне покращення умов шкільної освіти та охорони здоров'я в регіоні.
Ми його купили і передали на управління освіти, там вже займається ряд секцій, займаються наші діти, ті кошти і провести ремонт і дати можливість займатися нашим дітям греблею, іншими видами.
Зі своїм майбутнім Микола Васильович теж визначився, презентує громадську організацію «Спільна справа».
Мета громадської організації – це участь у місцевих виборах, підтримка тих проєктів, які ми розпочали, але не завершили. Також е, підтримка е, в, е, скажімо, всіх бізнесових структур, всі, які будуть працювати, і е, якщо, не дай Бог, вони будуть переслідуватися новою владою. Ми будемо брати на себе таке
На мерські вибори свою кандидатуру Микола Васильович пропонувати не буде. Ймовірно, підтримуватиме іншого кандидата. Проте в жодному разі, заявив Палійчук, не нині діючого голову міста. В кріслі губернатора при існуючій владі себе не бачить, однак переконаний, що президент Янукович – краща кандидатура, ніж його колишня опонентка.
десятого року двох мільйонів для неповних три місяці в цьому році, які прийшлось працювати без бюджету, які прийшлось працювати в, з, в ситуації, коли на рахунках тридцять мільйонів, це такого практично нема, а двадцять тисяч взяти премію і дати вчителям неможливо, бо в казначействі дира. От на папері написано, у нас на рахунку є гроші, а в казначействі нема. Ні копійки. Це просто кричущий факт. Я думаю, що Юлія Володимирівна, програвши вибори, вона насправді виграла. Бо її би зараз нова влада прийшла, вона може казати, що та погано працювала, є якесь виправдання. А якби вона виграла, її б до жовтня місяця знесли.
За діями нині діючої влади Микола Палійчук обіцяє активно стежити на випадок ведення антиукраїнської політики, зокрема, що стосується Бандери. Мовчати не буде, обіцяє в разі потреби апелювати до громади та інших організацій.
І відповіді про роботу.